Актори намагалися вже дійти до свого глядача, нарешті це відбулося. Ми вам покажемо виставу, покажемо вертеп. Це скоріше буде вистава «Вертеп» 24-го року. Ви подивитесь на наше трактування вертепу, тим більше, що цей вид театру якраз дуже дозволяє багато фантазії. Отже, учні 6 Б і 10 А класу запрошують вас на свою виставу, а в мене до вас одне прохання. Будьте до них поблажливі, тому що вони і хвилюються, і, звичайно, і ми працюємо без мікрофону, через те в залі прошу тишу, а господиню прошу до столу.
Діти, до столу.
Нумо, сідаємо, вже перша зірка з'явилась на небі. Все це перед різдвяною вечерею.
Тату, тату, а чому потрібно класти сіно під скатертину на вечерю?
Ти що? Як таке можна не знати? Адже Марія і Йосип змушені були зупинитися в стаєнці, бо всі житлові приміщення були зайняті, багато людей прийшло.
А, пригадав. Господар пожалів Марію і дозволив їм з Йосипом хоча б тут зупинитися. От чому Ісуса, який тут народився, поклали в ясла. Це й була його перша колиска. Ніхто й не догадувався, що це син Божий.
Саме так, дитя мирно спало у яслах на сіні. Ніхто навіть не здогадувався, що воно прийшло врятувати всіх нас. А Ірод так лютував.
А пам'ятаєте, чому сідаємо до столу, коли в небі з'являється перша зірка?
Бо коли народився Ісусик, на небі з'явилась зоря. Вона вказувала, куди йти трьом царям, щоб вони могли привітати Сина Божого.
І вони знайшли його? Прийшли, принесли дарунки. І це були особливі дарунки. Це було золото, ладан і смирна. Золото було дарунком Ісусові, як земному цареві.
Ладан був подарунком Богові як Сину Божому, і він є символ божественної природи Христа. А миро? Тату, я забула.
Миро було дарунком Христові як синові людському. Його використовують християни у таїнствах миропомазання.
Але ж Ісусик був лише немовлям.
Вони дарували найдорожче, що в них було.
Тим самим вони вихваляли владу Ісуса. Правда, тату?
Правда, діти?
Які ж ви в мене розумники, сідаємо вже за стіл. Я чую дзвіночки, скоро прийдуть колядники.
Заходьте!
Благословений цей дім Божий, на все добре, на все гоже. Добрий вечір, господарю, пусти нас до хати. Це різдвяний святий вечір заколядувати. Бо не прийшов син Божий багатство шукати, а прийшов нас від гріха спасти.
І ми, браття українці, зібрались нині, щоб цю звістку сповістити у вашій хатині. Тож дозвольте зайти в хату заколядувати, мир і щастя в дім принести, Богу честь віддати.
Добре.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я маленький пастушок, маю в руці кожушок. Я прийшов до вас до хати, щоб маленького Ісусика привітати. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Я маленька дівчинка, як в городі квіточка, іду від хати до хати з Різдвом Христовим вітати. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїм рушнятком весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Різдво Христове входить у хату, нехай життя буде багате, живіть у настрої, достатку, всіляких благ у вашу хату. Нехай з Різдвом прибуде щастя, хоронить вас хай небеса, зірка славна Вифлеємська, хай дарує чудеса. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така, дайте тітку п'ятака.
Коротенький кожушок, винось бабу пиріжок. Як не винесеш пирога, зможе воз за рога.
Навіть у таку різдвяну ніч не дають нам спокою. Ходімо в укриття.
Ще трохи, сонечко, ось місто перед нами. За день шліх до тебе твоя мама. Гудить сирена, підбігають люди. Тривога, ворог знов стріляє. Не бійся, вже біди немає. Сховаємось мерщій, мерщій сюди, усі сюди.
Ховайтеся скоріш, повітряна тривога. Тут є підвал, спочинок, допомога. Ану швидше, це вам не забавка.
Дивіться, тут є лежаки і лавки.
Я маю теплу ковдру та консерви, а ще таблетки, що вгамують нерви.
Солодощі є в мене і три риби, шість кошик залатати шиби.
Я маю воду, сухарі і свічку, я маю ліки, перебуду ніч.
О, Йосипе, як страшно мандрувати, серед зими лишивши рідну хату, у натовпі, примушених, як ми, тікати від ракети, від війни. О, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий, ще не знаний точно. Чи стане сили до кінця дійти? О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу, Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел всіх нас супроводить, хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
О, сестро, так багато духів злих. У битві день і ніч ми відбиваємо їх. Гидкі, потворні, Богові огидні, і сунуть як орда, краю не видно. Хоч сили борються небесні й земні, та всіх людей не можна винити.
Аж серце крається, коли дивлюся на галину, і Сина Божого ми збережемо всі. Сумний святий вечір сьогодні. У всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Як на небі зірка почала сіяти, почав нарід до святої вечері сідати. Сіли до вечері мати з діточками, замість малої вечері умилися сльозами.
Мамо, то ж святвечір, чому так сумно й страшно? Хіба ж різдвяну ніч так можна? Що, вороги не шанують Різдва?
Різдво – це диво, а нелюди в дива не вірять. Маленький Ісусик з Марією теж ховались від ворога, і дитя Господнє перемогло. Це мале дитя в яскині має владу в світі нині. Будемо вірити.
Що так брате сумно граєш? Чи ти радості не маєш?
Лиш на радість заблудились, біда всюди оселилась, розучились веселитись, люди бачать лиш біду. Перед нами сонце гуляє, зорі плачуть на світанні, провожаючи у бій кращих хлопців та дівчат.
А от Ірод все гуляє, наче і біди немає. У людей усе забрав, обдурив і обібрав. Кожен день у нього п'янка, полювання і гулянка, кругом стоять солдати, що його не дістати. Тому Іроду все мало, щоб у нього щось відпало.
Брате, глянь, що то за подія? В небі чисте веремія. Он звізда, як сонце сяє. Що воно те означає?
У цю трагічну годину несу вам з неба радісну новину, бо сталося нині чудо із чудес. Послав Господь вам сина із небес. З'явився він не із вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось тут, у цьому убогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали.
Вам випало у дні страшні і величні всім бути свідками події історичні. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи він дасть дорогу.
Поки ми сумували і співали, то стало чудо небувало. У скруті, негаразді та журбі надію дав Господь мені й тобі.
Там в полі у полі маленька хатинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Сьогодні ми побачимо цікаву історію про те, як зло хотіло весь світ подолати.
Хотіло, та де там? Маленьке дитятко в яскині має владу у світі.
Я мудрий цар великої держави. Народ держу в покорі й обмані. Обожнює володаря народ. Живе у рабстві добре, без турбот. У рабстві жити думати не надо. Все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки мує мене одна біда. Дитина волю їм проповідає. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай українські діти. А щоб даремно війська не ганять, землі побільше треба приєднати. Занадто довго я чекаю вісті. Спішіть до мене, сили всі нечисті. Від нетерпіння почастішав пульс. Доповідай про успіх наших.
Мій цар, все йде прекрасно. По плану все і майже вчасно. На півночі перегрупірування. На півдні волю доброю визнання. На морі субмарини забирання. На сході негативне наступання.
А що дитина, вже ліквідували?
Пологовий ще в марті підірвали.
Так хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
Та не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша, що ти мелиш, йолки? Ти захотів на Колиму, на холод чи новічка невдовзі скуштувати?
Не можу царевич розчарувати. Хлопця знайдемо неодмінно, а з ним дощенту знищимо країну.
Під Божим захистом звершили втечу, щоб від загибелі спасти малечу. Ще у безпеці ми, знайду роботу і будем жити, як усі достойно.
Я бачу битву довгу і тяжку, і кров червона ллється по сніжку, і меч моє серце прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина, рятуй усіх синів і Україну.
Що сталося? Немає світла, темрява кромішня.
Зате зірки нам сяють дивовижно. Так низько хоч руками їх бери, хоч зачерпни і людям віднеси, щоб тішились.
А серед них одна ясніше всіх, дорогу праведнику на сніг.
Не пущу вас нікуди, до Ісуса не пройти. Хто, куди, ви звідки взяли? Все, мазурики, попались.
Всі ми люди непрості, мудрі, сильні, величаві. Я арійський вождь геройський, галичанин волоський.
Я саксонський цар правдивий.
Європейська я цариця, маю владу в своїм краї. Я народи об'єднаю, щоб боротися з бідою.
Хоч обранці ви народні, та в Москві іногородні. Я прописку відберу, паспорта у вас куплю.
Ти мені його давав?
Ти диви, який герой. Проти світу ти ніхто. За такі твої слова я тебе зашлю. Куда? Бачиш, все одразу зрозумів. Зрозумів і затремтів, бо в Гаазі вже чекають, місце вже тобі тримають.
Галичани люди милі, поки нас не зачепили. А як будеш приставати, то ми можемо в пику дати.
Тихо, ша, спокійно, брат, я ведь все же демократ. Иди счастливо в добру путь. Не дай Бог ще поп'ють.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб так знущатися над нами та ще й в усьому звинувачувати нас.
Мала дитина, що в вертепі народилась, Спаситель світу, в ньому Божа милість. І всі земні царі чоло схиляють, перед царем небесним подивляють.
Небесний цар зруйнує царство злоби, збудує світ, де буде воля кожної особи.
Він принесе народам справедливість, любов і мир, до волі дасть сміливість.
Але поки маленький він у яслах, замало користі лише у гарних гаслах, бо Ірод цар за немовлям полює, з народом українським він воює.
Дамо ж йому для захисту гармати, до них далекобійні снаряди.
Дамо ще танки, бойові машини, до гаубиць протипіхотні міни, бо зараз кожен мусить обирати, добро чи зло, на чий бік треба стати.
А ми дитину будемо захищати, проклятих орків виженемо з хати. Давайте нам свої дари чудові, найкраще застосують їх військові.
Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готує він собі могилку, бо з нами світ і Божа допомога. Бо в кого правда, в того й перемога.
Ми пекло бачили вже на землі, тому не будемо боятись. І з Іродом ми зможемо поквитатись. Дитя маленьке ми захистимо.
Ірод хоче всіх дітей згубити, усіх дітей вкраїнських маєм захистити.
Треба нам скоріш дізнатись, де та дорога нас веде, щоб дізнатись, як дитина, чи живе, чи не живе.
Прямо зараз я піду, ти ж дорогою.
Добрий вечір, пане мої. Що у вас тут за гої? Чого воно посходилось? Чого так зажурилось? Пане господарю, як ся маєш, чого не п'єш, не гуляєш? Коли би ти прийшов до мене, може, щось купив би ти у мене. У мене є всілякі речі, все смачненьке з моєї печі.
А може, красне панство би захотіло одекольону, тютюну, чи пивочку, камізельки, блюзки, примамешти, окуляри і все решта? Для вас то буде в півціни. Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла.
А бодай би тобі добре було, ану, Саро, помовчи.
І чого ж ми так радієм? Вчора крамом торгував, нині вже банкіром став.
Хай, хто йде, куди?
Вже ніхто і нікуди.
Що співаєш, як Кобзон? Хто ти?
Хайм Хершензон, я давно тут проживаю. І гешефт порядний маю. Там жилеточку пошив, тут на курсі заробив. Грошеняток маю трішки, буде дітям на горішки. Та й ще лишиться онукам, бізнес то складна наука. Треба скрізь мені поспіти, щоб гешефту не впустити.
Хто сидить на троні?
Лисий в короні.
Що ти кажеш, я не чую.
Кажу, славний цар царує.
Славний цар. Ух, негідник, ти забув, як той цар тебе дурив, як він наш народ погубив.
Так, слова твої правдиві. Слухай царські директиви. Мусиш ти дорогу знати. Ось тобі мої солдати. Приведеш їх в Україну, щоб зробили там руїну, щоб дітей всіх побивали і Ісуса впіймали. А щоб вчасно ти поспів, дам тобі я 5 рублів.
Унвер мір, бідний Хаїм, і куди то йде Ізраїль? Перший цар був Соломон, тепер я став шпіон.
Все б йому когось побити або газу розбомбити. Щоб дітей малих вбивати, зовсім звіром треба стати. Гроші він йому дає.
У мене також діти є. Шльома, Аарон, Рим, Симеон, Ізі, Беня, Мойша, Сіма. Роза, меншенька, любима, що за мною поспішіть.
Хаїм знає, що робити. Він дорогу їм покаже. Він покаже, куди йти, заведе їх до біди.
Я вже тут. Я вже тут не дочекаюсь, як з Ісусом поквитаюся. Я б усіх тут побивав, лиш би він не царював. Ну, чого так швидко? Щось Ісусика не видно. Ти вже всіх дітей убив?
Кінець нам, царю, ми війну програли, бо зброю розікрали генерали. Здаються наші воїни в полон.
Беріть нових!
Втекли всі за кордон, лишилися старі та інваліди, та непридатні індивіди.
А що сусід наш східній імператор дає нам зброю, чіпи, навігатор?
Та ні, прислав всім фур лапші, а ще медичні маски за гроші.
Готуйте для удару сатану. Так швидко ми закінчимо війну.
Нумо до мене усі. Багато роботи. Чи ви холоду злякались? То не гоже чортенята.
Ой, холодно тут зима, в пеклі ж холоду нема. Вибралась я, наче в літі.
В пеклі жар зима на світі, я без шапки, без кожуха. Відмерзають хвіст і вуха.
От біда, чи довго ждати? Покоснуся десь до хати. Де живуть погані діти, треба кості розігріти.
Вимерзає в мене дух, не поможе ти плач, грійся, чортику, та й скач.
Мої любі чортенята, мої дитятка. Де ти, чортику? Малята. Неспокійно в небесах, чує серце, щось ся діє.
Ой, дивіться, покотилась, в небі зіронька ясна, десь за лісом зупинилась. Що то значить? Хто вона?
Дивна зірка в небесах землю освітила, про подію неземну людям сповістила. Треба щось з цим робити, радість свято припинити.
Не турбуйтеся, мамуню, радо вам я допоможу. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі позачиняю.
Ніч розкриє чорні крила, землю в темряву сповиє, сніг засипле всі дороги, і поля, і перелоги, ані сліду не видати, ні стежиночки до хати.
О, спасибі, чортенятку, гарно вмієш замітати.
Геть, нечисть звідси, згинь з очей. Ніколи тобі в світі не панувати, пане крайський господарю. Не будеш ти на докучай.
Я Господній посланець сповіщає злу кінець. Ця звізда не просто так. Це усім народам знак. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісно несемо. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотили доли, гори, ліси, далекі простори. Новину, звістку гарну сповістила. Марія сина породила. Весь світ нині святкує, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Я чула, що кликав хтось мене. Я чула голос.
Я кликав, я сказав приготувати для удару сатану, так швидше ми закінчимо війну.
Я знищу щонайбільший мегаполіс. Та руки щось тремтять, і сил нема. Ні, не всесильна нині сатана. Я відчуваю силу над собою. Я не подужаю її в двобою. Слабка дитина, жалюгідна мати змогли мою могутність подолати. Та над тобою діє моя влада, ти мій слуга, моїх надій розрада. Ведеш у пекло до стобіса душ, та під покровом українців, їх не руш.
Про пекло брешеш, дідько забирай, мій патріарх казав, ми підем в рай.
Хай хоч Богом він тебе гукає, та піп до раю не пускають.
Як жити, якщо програна війна, якщо не допоміг і сатана, якщо позбудусь я своєї влади, хто слушно дасть мені пораду?
Я дам пораду, царю дорогий. Побийся сам, постав цар другий.
О, смерть? Занадто лагідний кінець. Не вийде, хоч урвався мій терпець. Ні-ні, погорджений, зневажений. Сиди, як покидьок останній на суді.
Ви чули, люди, Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої. До нас Господь прийшов найтяжчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити нас.
Велику радість нам Господь дає, неначе сонце нам по-новому встає.
Господь, народжений дитятком, як і ми, благаєм, Україну хорони.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднина щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість віщає, що Месія на землю прийшов.
Нова радість стала,
яка не бувала,
Що в вертепі, у яслах на сіні, народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо дитятко Христа. Христос ся рождає!
Все, Оксана Іванівна? Шановні учні, дорогі батьки, учасники дійства, я думаю, чи сподобалося воно вам? Поплескаємо ще раз. Колектив творчий, скажімо так, планував цей вертеп ще до Нового року, тоді, коли були свята. Але дуже добре, напевно, що це так сталося, що ми побачили це сьогодні. Сьогодні Всесвітній день подяки, коли один другому кажуть люди дякую. І тут ми маємо ще одну яскраву можливість, коли вже офіційно свята в нашій країні закінчилися, при Різдвяні, ми маємо можливість ще раз повернутися до них, дякуючи таким чарівним артистам. Тому подякуємо ще раз всі разом і Оксані Іванівні, і Світлані Ярославівні, і всім учасникам дійства, учням 10 А і 6 Б. Правильно? Дякую.